Слава Ісусу Христу! Любі мої дітки, малятка, чемні хлопчики, дівчатка. Так довго ви чекали Миколая, і ось настала ця хвилююча мить. Я прийшов до вас, щоб побачити вас і знайти вас у добрі і гаразді. Цілий рік я пильнував за вами, чи були ви чемні, чи слухняні, як ви ходили до школи чи в дитсадок. І приберіг я за вашими листами вам подарунки. Кожному, хто писав, кому лялечку, кому поні, кому барбі, кому конструктор, кому альбомчик, хто вміє гарно малювати, кому що Господь Бог дарував. А зараз для дорослих тьотів і дядів. Від імені майстра з натурального каменю Легуна Романа бажаю вам багато роботи і гарного майстра, яким є я.
Ага.
А і не забувайте, що найкращі квіти в регіоні – це в Легуна Романа. Передаю від імені Легун Світлани Васильівни, що біла кала ефіопська входить в моду. Весільні букети подарунок на восьме березня і на чотирнадцяте лютого. Бажаю вам щастя і здоров'я. Вітаю вас з наступаючими святами. Хай Бог вас благословить, миру вам, дорогі мої земляки, мирного неба вам. Хай скінчиться війна, хай не гинуть наші діти. Хай Бог вас береже, удачі, щастя вам і здоров'я. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Ой, яке свято.